Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я хочу приготувати весняний пиріг. Так як весна вже закінчується, зелень вже в розгарі, як то кажуть, можна приготувати. Е, мені знадобилося три яйця варених, пучок цибулі зеленої, тільки пір'я, пучок кропу. Також додаю я сюди колбаску і варену і копчену. І на основі кефіру я зробила е, тісто таке, як густе, як на оладі, допустим. Ось сюди мені знадобилося двісті грам, двохсотграмовий стакан кефіру, ложка столова олії, ложка столова цукру, пів ложки чайної солі і чайна ложка розпушувача. Зараз будемо заливати форму і випікати в духовці при сто вісімдесяти градусах десь приблизно тридцять-сорок хвилин. В кінці відео я вам скажу, скільки мені знадобилося часу. Зробила нижній шар цим тістом у формі, буду зараз закладати наші інгредієнти. Так, поочередно все буде у нас колбаска, потім зелень. І знову повторюю все. Ось в такому готовому виді я зараз буду ставити в духовку на сто вісімдесят градусів. Зараз за десять хвилин до закінчення випікання я присиплю наш виріб твердим сиром для гарної скоринки. Друзі, пиріг наш приготувався. Випікався він в духовці рівно тридцять п'ять хвилин. Це дуже смачно. Це дуже смачно е, і швидко можна це все приготувати. Я, на, я добавлю вам, що я не сказала, в тісто я додавала ще одне яйце сире і одну столову ложку сметани двадцятипроцентної. Пробуйте, готуйте, це все доступно і бюджетно. Його можна їсти як на сніданок, на обід, так і на вечерю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, хто не хоче, той ставить дизлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Все буде Україна!